Друзі, привіт! Завтра буде 29 травня, буде Вознесіння Господнє. І ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. 29 травня – Міжнародний день миротворців ООН. Всесвітній день здорового травлення, день ворожіння на ромашках. Любить не любить. День тютюнового диму. Фу. День кінця середньовіччя. Я знаю тих, хто з нього ще навіть не вийшов. День покладіть подушку у холодильник. Допоможе від безсоння. День рахуй кожен кіловат. Та день бісквіта. А свої іменини 29 травня святкують Андрій, Богдан, Іван, Костянтин, Лука, Олександр, Ян, Фаїна, Марія та Феодосія. Не забудьте привітати ваших іменинників. І ви знаєте, з ким поділитися цим відео. А що не можна робити в цей день, в день Вознесіння? Отже, не слід фізично працювати. Це час для молитви і внутрішнього зосередження. Ні в якому разі не можна бажати комусь зла. Це день примирення і очищення душі. Забороняється сіяти чи пересаджувати, бо кажуть, що посієш на Вознесіння, того не буде в добрім роді. Ось. Бережіть себе. Слава українцям і слава ЗСУ!